Всім привіт! Сьогодні в нас похмуро, такі хмари ходять, обіцяють дощик, а чи буде той дощик, не знаємо. Але вітер, прохолодно, а ми <laughs> працюємо. І їхали на дачу, заїжджали, треба було мішок цементу купити. І придбали собі отаку чашу. Отаке, це бетонна чаша, вона пофарбована. Дуже отака, подивіться, дуже гарна, мені сподобалась. <laughs> Ну і вирішили сюди ну, купити. Отут буде в мене як кашпо тут стояти, біля будинку недалеко. Ось така краса. Цей башмак, все думала, що сюди посадити. То, мабуть, сюди я молодилка собі посажу, бо що не посажу, все воно то зламається, то вітром зламає, то ще щось, ну, в общем, погано. А от для молодил якраз тут буде, мабуть, добре. Ось побачимо, я ще потім покажу. Ну, а е, тут чоловік, бачите, зробив. Там е, в цьому було дирка дренажна, але вона не повністю була зроблена. І Толя мені просверлив, тут зробив дренажну дирку, щоб потім зимою не застаювалась вода. Та й не тільки зимою, а коли поливати буде, щоб не загнивали коріння в рослинок. І ще в мене є така задумка, потім, потім я покажу, <laughs> поки будуть тут зростати колеуси. Я привезла з, е, з балкону колеуси, які я виростила з живців, і будуть поки зростати. А ще придбали ось таке каміння. Дивіться, яке гарне каміння. <laughs> Це буду розкладати по своїм квітничкам. Вже навіть розклала. Ось, бачите, біля Еріки. Еріку так прикрасила. Ось так прикрасила Еріку. Ну і так буду прикрашати всі свої <laughs> рослинки, де, ну, порахую, що буде гарно. <laughs> Ось так. Не встигла я нічого зробити, тільки що такий гарний ливень пройшов. Ну, дуже такий прям гарнющий. О, знімаю вам і тільки побачила сама, що в мене кала розцвітає. Подивіться. Кала. Ось.
Дякувати сусідці Юлії. Юлічка, дякую, подивіться, яка красуня калла. Вона мені три цибулини дала. Ця третя не дуже, можливо, пізніше буде, а ці дві будуть квітувати, і ця буде квітувати. Ну, це тільки-тільки почала. Рудбекія. Зараз йде такий мілесенький, малесенький дощик. Ось, я відкрила свою ось цю тепличку. У мене тут альбіон, е, полуничка. Ми вже її е, куштували, вона така велика. І теж відкрила, дивлюся, квітує. Це ремонтантна полуничка. А відкрила навмисне, щоб дощик зараз такий мілесенький, гарнесенький, то нехай, щоб не поливати, то нехай йде. Тут в мене перчик гіркий. Якби, кажу, оце не накритий був, то я не знаю, що б з ним було. Весь, ну, був би гірший набагато, ніж, ніж оце він накритий. А там на городі солодкий, ну зовсім поганий перець. Не знаю, що з ним буде. А це вже, дивлюся, буде квітувати. Ось уже є пуп'янки, буде квітувати. Ну, піду в укриття, бо дощик, все-таки дощик іде. Ой, вейгела до сих пір, до сих пір пізно почала квітувати і, ось бачите, ще доквітовує. Ще доквітовує. Ось. Ось доквітовує. Скоро, е, е, як же ж він? Деревій, деревій. <laughs> Ой, забула, бачите, не все я пам'ятаю. Іноді підійдеш до рослинки і забуваєш, як її назва, хоча знаєш добре. Ну, от вилітаєш з голови. Скоро деревій заквітує. Так, пішла. <laughs> Пішла, нехай йде дощик. Це радує, це радує, хай. Ось ще хочу показати оцей пухироплідник, бачите, випустив такий пагін, це сіянець у мене. Ну, попробую щось з нього теж зробити. Так, вистригаю ось тут, а там побачимо, що з цього вийде. Щебня насипали на дно. І ось тепер садова земля і торф перемішали. Оце. Нарешті посадила. Знову пішов дощик. Ось, ось так вийшло гарнесенько.
Ось такий, такі коліуси привезла. Це я виростила на балконі, вони в мене зростали. І тепер будуть в цьому горщику. А тут ще, може, ще досажу. Ну, то не закінчила ще. Потім, потім покажу. Подивіться, яка краса! Скільки розквітло квіточок у опунції. Це щось неймовірне. Подивіться. Краса красою. Звичайно, не всі, бо ще дуже багато, але квітує. Неймовірні квіточки. Ось. До речі, сьогодні двадцять друге червня, чотири роки <laughs> моєму каналу. Ой, починала канал, ну, зовсім-зовсім не розуміла і не знала, як і що. І перший рік був дуже такий, знаєте, ну, скомканий. Я так показувала потрішечки свій, свій садочок. Ще не було практично нічого такого <laughs> цікавого, але дещо було. І більш він в природньому стилі він був у мене. Я не вміла ні монтувати відео, нічого. І згодом, тільки згодом, на другий, третій рік я вже потрішечки зрозуміла, як це все вникла, як скажуть, як кажуть, і почала вникати, і дещо вже, можливо, і вмію. <laughs> Трішки щось вмію. Ось. Так що в мене сьогодні, можна сказати, свято в нас. <laughs> Чотири роки нашому, моєму каналу. Радує те, що в мене дуже багато гарних друзів онлайн і так з'явилося, і я дуже радію цьому. Всім, всіх поздоровляю теж. <laughs> Всього доброго всім бажаю. Головне, мирного неба і миру Україні. І ось свій чобіток з такими мишами. <laughs> Посадила молодилка. Ось такі. Вони зростають невеликі. Вони в мене зростають, зараз покажу, в пательні. Тут е, посадила малесеньке, бачите, молодилко, яке павутинчате. Ось таке воно. І прикрасила отакими скляними кульками, стеклярусами. Гарне. Мені подобається, розростеться, буде гарно.
А ось і пательня, де зростають мої молодилка. Ось такі гарненькі. Сюди садила в горщик цей припідняту грядку. Ось, я вже показувала, з цегли зроблений. Ось така. Ось такі вони величенькі виростають. Не дуже величенькі, ну такі і ось павутинчате таке гарнесеньке, вже діток дало. Ось такі гарні молодилка. Вчора ввечері доробила нарешті, але дощ не давав робити нічого. І ось подивіться, я ще вербозілля досадила. Ось. І ось так зробила. Положила сюди камінці, які ми купили. Ну, ось поки так буде. А потім в мене ще є задумка. Ну, то вже буде потім, я потім все буду показувати і розказувати. Це, це, це не, не швидко це буде. Але отака чаша, як будто вона тут і постійно стояла. Так вона мені сподобалася. Навіть і е, чоловік Толя <laughs> мені теж каже, дуже гарно так вписалася. Ось вже ромашечка розквітає в цьому році, щось вона така мілесенька, можливо, ще тільки-тільки. Там далі вона гарніша. Зараз покажу. Ось тут почала квітувати, вона взагалі вона повинна бути великою. Але в цьому році вона чогось не така велика і не така крупна, як повинна бути. Ось така. Я теж розсаджувала її по всьому садку. То там, то там <laughs> біліє. Ось тут теж. Тут вона більш в тіні, біля астильби. Біла астильба, біла ромашка. І ось тут хости. Там, ну так, прикрашає <laughs> садочок. І вже в шорці я показувала. І ще раз покажу мою красуню амнезію. Бо багато ж, я ж кажу, не всі дивляться шорти. Ось моя красуня амнезія. Ну, це взагалі краса красою. <laughs> Ось. Ще отак вона в водичці. Вчора дощик був, то все в водичці. Ось вона. Побачимо, яка вона буде, як вона буде тримати квіточку, але вже оце цей день їй.
Ось гарна така. А біля неї тут у мене ось посаджений, вирощений з насіння кермек. Ось так посадила він в цьому місці і в другому місці так розсадила. Був зовсім маленький. Посадила сюди, будемо побачимо, як, який він буде потім. Чи зацвіте він в цьому році, чи ні, не знаю. І розцвіла вже перші квіточки Вероніки. Ось така Вероніка. Гарна, колосовидна така, така бускова. Біля ромашки лікарської. Як гарно. Квітує ехінацея. Ось така красуня. І за нею тут я посадила, ну там далі лапчатка <laughs> квітує. А за ехінацею я посадила свої сіянці гібіскуса е, трав'янистого. Побачимо, що, що вийде, можливо, якийсь інший сорт. Ось, нехай зростають ще й так камінцями обклала, щоб я потім не, ну, не втратила, не, не забула, що я сюди посадила. Буду знати, бо він же ж пропадає на зиму. І щоб я знала, що тут в мене щось посаджено. У мене тут підняті грядки, зростала зелень, я вже навесні показувала. Потім ми цю всю зелень прибрали, салати там, е, ну, що там, редиска була, е, рукола, ні, не рукола, а шпинат, шпинат був. І посадила сюди помідори. І тут у мене вирощена з насіння суниця, називається золотий, золотий десерт. Я вже пробувала. От вона така жовтенька, біленька. Коли дозріває, вона ось така. Ось. Доволі смачна. Доволі смачна. Ну, така, суничкою пахне. Приємна. Але вже споживаю. Ну так підходжу, і квітує вона. Ось, і споживаємо потрішечки. Потім, можливо, і розсадимо, бо вон такі вже кущики гарні. Ось. Тут перчик зростає, а тут уже продовжують квітувати мої лілейнички. Ось такі красунечки. Ось у мене отут бордюркою зростають, висаджені.
І вже перший, перший зацвів. І, а тут, ой, подивіться, який вже почали квітувати юки, юки. Ліс, ліс з юк. Ось, отакі квіти. Звичайна, звичайна юка нитчата. Ось, вже три, ну, там далі потрішечки починають розквітати. Ось такий загальний огляд вам <laughs> зроблю. Тут спірея бордюркою, сантоліна. Ось моя яблунька роялті плакуча, яку ми обрізали навесні. Вже так пішла, бачите, наростила такі гілочки. Ну, ось так. І будинку не видно. <laughs> За деревами, за садком. І що ми сьогодні з чоловіком робили? <laughs> А робили ось що. Тут в мене зростав горох. Горох ми сьогодні прибрали, весь вирвали. Я його обібрала і заморозила, а ще раніше я ну, пару баночок закрила. Ну і е, їли, звичайно, <laughs> то готувала щось з нього. Ну, а вже, вже старіть почав, треба було його обібрати. Вирвали. І ось тут <laughs> викопала, попросила чоловіка викопати яму. Він, звичайно, трішечки <laughs> не був не, як сказати, недовольний тим, що я його попросила, але зробив. І весь горох, бур'ян, який тут ріс, весь сюди в яму скинули. І, ну, і потім я, він же ж буде усаджуватись, і потім я зверху ще буду докладати тут бур'ян, все. Ось, і потім накриємо цією землею. Ну, як тепла грядка буде, не знаю, ну щось, щось так. Так буду я утилізувати свій, свій бур'ян. Отак. Ну, звичайно, чоловікові не подобається, тому що, каже, для кого я ото компостну <laughs> яму робив. Ну, там довго воно, довгий процес. Тут швидший процес буде, і його не так видно буде. Тут закриємо, і хай собі гниє. Ну, не знаю, як вам, <laughs> як вам така ідея, чи хтось таке робить, і, ну, пишіть, чи права я була, бо чоловік возмущався, <laughs> чи на мене каже, на що воно тобі? Ну, ось такі, ну, такі справи. <laughs> Ну, добре, всім добра, всього вам найкращого, мирного неба всім, бережіть себе.